15-20 мільйонів переглядів в середньому за місяць на наших каналах, так пише офіційна статистика. І за це ми вам безмежно дякуємо. Отакий доземний уклін, якби опять шия не отстрелила. До речі, часто запитують, хто ж нам пише тексти. Олексіна, хто нам пише тексти?
Вони нас самі знаходять.
Вони нас самі знаходять. Якщо в двох словах, весь той скандал Єпатія Калавратія Йоханого Бабая ми спостерігаємо і передаємо його вам. Причому так, скорочено. До суті, до чого я веду? У нас дуже багато тисяч коментарів, там запитують різні моменти, ми не встигаємо відповідати. Тому якщо у вас є якісь певні конкретні питання до нас, краще пишіть їх в особисті або телефонуйте. Телефон і Viber – це таке те, що найшвидше в нас все, ми встигаємо відповідати. Ну і по замовленням там, звісно, справа сайт. Тому що в коментарі це просто нереально, тому що окрім лопат, сажанців, різної, як це називається, це вивішувальна хрень, мерчендайзер. Боже, мерчендайзер — це така виявилась мученічна професія. В общем, та й таке. А тим часом Карина Олексіївна здалась, 9 година вечора, неділя, а вона вже зібралася додому. Безпреділ. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, а я ще тут надовго.